Одного разу у лісі. В одному зеленому лісі жила родина білок: мама, тато та троє білченят. Старше білченя вправно стрибало, середнє швидко за шишками лазило, а молодше любило гриби збирати. Але від дому намагалося далеко не відходити, бо усього ж воно боялося і не любило залишатися саме. Був у маленького білченяти друг, зайченя. Їм подобалося разом грати, ягідки та гриби збирати, шишками кидатися, і завжди вони на галявинці біля дому грали. Одного разу зайченя покликало білченя: «Пішли до річки, там росте великий кущ дуже стиглої малинки». Білченя вагалося, бо боялося води, але йому дуже хотілося смачненького скуштувати. Відправились вони до річки. Кущ з малиною ріс на острівці, і до нього треба було дострибнути. «Ой, острівець здається далеко, нам не дострибнути», – захвилювалося білченя. Але зайченя вже готувалося стрибнути, воно добряче розігналося і відштовхнулося від берега, але трохи не розрахувало свої сили та плюхнулося прямо у воду. «Рятуйте хто-небудь!» – заблагало зайченя. Білченя почало гукати на поміч, але нікого поблизу не було. Воно зрозуміло, що навколо, окрім нього, немає нікого, і воно єдине, хто може врятувати друга. Але йому було дуже страшно, бо плавати він не вмів і води боявся. І тоді білченя згадало мамині слова, що коли йому страшно, треба сказати наступне: «Я все зможу, в мене все вийде, сила в мені». Білченя голосно промовило ці слова і відчуло, як сила та впевненість дійсно стала наповнювати його лапки, спинку, голівку. Білченя схопило колоду, що лежала неподалік, та підпливло на ній до зайченяти, простягнуло йому лапку та підтягнуло до себе. Врешті-решт друзі вибралися з річки. «Ти мене врятував!» Зайченя обійняло свого рятівника і зовсім не злякався. Якщо чесно, то трохи злякався, але до мене прийшла сила та хоробрість, і я зміг тобі допомогти. Друзі повернулися додому. «А чого це ви такі мокрі?» – здивувалася мама. «Білченя мене врятувало!» – вигукнуло зайченя. Ввечері вже всі звірі в лісі знали, що маленьке білченя сміливим стало. Мама та тато пишалися своїм білченям та дуже його хвалили. З тих пір білченя зрозуміло, що воно насправді сміливе та відважне, що може самостійно допомогти другу, а головне, воно запам'ятало одне важливе правило. Головне вірити в себе та свої сили. І тоді все обов'язково вийде.